Жив колись на одній плантації на півдні Сполучених Штатів Америки старий негр, якого звали дядечко Римус. Любив він розповідати дітям дуже цікаві казки про братика кролика і братика лиса, братика черепаху і матінку Мідовс і про багато інших тварин. І жив на тій плантації білий хлопчик на ім'я Джоель. Він часто приходив до хатини дядечка Римуса і слухав ці казки. А коли хлопчик виріс, він записав ті казки, щоб і ми могли їх послухати. Колись братик вовк заприятелював зі старим лисом, і причепилися вони до братика кролика. Ні вдень, ні вночі не було йому спокою. Тільки но кудись піде він з дому, аж вовк із лисом тут як тут, і обов'язково потягнуть якесь кроленя. Побудував собі братик кролик солом'яну хатку. Братик вовк і братик лис розвалили і розграбували її, та ще й двох кроленят вкрали. Покликав тоді братик кролик мулярів. Зробили вони йому міцний будинок з дощок на кам'яній кладці. Ось тоді стало йому спокійніше жити, хоч на цілий день з дому йди. Братик вовк тільки ходив навколо та зубами клацав, а замки зламати йому було не під силу. Тільки но зачують кроленята якийсь шум, щось до підвалу, що його вирив для них братик кролик. Принишкнуть, ніби їх і немає вдома. А братик кролик у цей час сидить в гостях у матінки Мідовс та її дочок, підсунеться до вогню, люльку запалить і всяку всячину розповідає. Якось зібрався братик кролик у гості, чує шум якийсь. Він і вуха насторожити не встиг, як у двері забіг братик вовк. «Врятуй мене, братику кролику!» – кричить. «За мною собаки женуться, мало не розірвали на шматки». «Он стоїть великий ящик, – каже кролик. «Стрибай у нього, будеш як удома». Стрибнув вовк у ящик. Закрилася кришка, попався вовк. Братик кролик окуляри надів, сів біля вогню і замислився, що ж із вовком робити. А вовк із скриньки запитує: «Чи пішли собаки, братику кролику?» «Наче одна ще принюхується тут за дверима», – відповідає кролик. Нарешті надумав братик кролик дещо. Узяв свердло і ну свердлити дірки в кришці ящика. «Що ти там робиш?» – запитує вовк. «Свердлю дірки, щоб тобі не душно було».
Підкинув братик кролик дровець у вогонь, щоб вода в чайнику швидше закипіла. А вовк запитує: "Ти що робиш?" "Вогонь розпалюю пожаркіше, щоб ти не змерз." Пішов братик кролик до підвалу, привів усіх своїх діток. "Що ти там робиш?" – запитує вовк. "Та ось, розповідаю діткам, який ти хороший сусід, братику вовче." Кроленята навіть роти затиснули лапками, щоб не сміятися. Узяв братик кролик чайник з окропом і ну лити на кришку ящика. "Що там за шум? Що це щипає мене?" – закричав вовк. "Це блохи. Ох, і кусають же вони. А ти повернися іншим боком." Як завиє братик вовк та як підскочить, гачок з петлі геть, а вовк навтьоки. З того часу більше він до будинку братика кролика не підходив і кроленят не крав. Дуже любив братик кролик розповідати, як провчив він братика вовка, сидячи у матінки Мідовс за чаєм, вкотре переказував він цю історію. А матінка Мідовс каже: "Адже це справа стара, а от із братиком лисом тобі й за 100 років не впоратися." "З лисом? Та він у мого батька 30 років верховою конякою був. І у мене, якщо захочу, буде." Другого дня зустріла матінка Мідовс старого лиса і запитує: "Чи це правда, що ти у батька кролика конем був?" "Хто це казав?" – запитує лис. "Кролик і казав, а ще казав, що ти, братику лисе, і у нього будеш конем." Побіг лис прямісінько до будинку кролика, а двері замкнені, став стукати. "Гей, братику кролику, чи ти вдома?" "Вдома, тільки слабкий я, квасолі об'ївся», – відповів кролик навмисне слабеньким голосом. "Збирайся, у матінки Мідовс свято, обіцяв я, що з тобою прийду." "Не дійду я, ноги ослабли." "А я тебе на лапах понесу." "Не донесеш, я важкий, хіба що на спині повезеш." "Гаразд, але без сідла й вуздечки не можна, впаду я." "Дістану і сідло, й вуздечку», – відповідає лис. "І наочники, бо злякаєшся по дорозі, я з сідла вилечу." "Добре, усе дістану." Тільки но встиг кролик шерстку причесати і вуса підкрутити. Дивиться, повернувся лис із сідлом та вуздечкою, у наочниках, смирний, як поні в цирку.
Сів кролик верхи, і вони поскакали. Старому лисові в наочниках не видно, що робиться позаду. Раптом відчуває він, як кролик підняв ногу. Що ти там робиш? Стремено підтягую. А сам тим часом надягає шпори, підняв другу ногу. А тепер що робиш? Штани поправляю, відповідає братик кролик. Під'їхали до будинку матінки Мідлс. Став братик лис зупинятися, а тут кролик як всадить йому шпори в боки. Та пішов, пішов. Проскакав кролик на старому лисі повз будинок матінки Мідлс. Ну, хіба не казав я, що братик лис ще мого батька возив? Прокричав вершник. Заціпив зуби від злості старий лис, але промовчав. А тільки-но вони опинилися далеко від дому, на галявині став фиркати, лаятися, верещати, стрибати, крутитися. Але кролик тримався міцно. Кинувся тоді лис на землю і ну качатися. Тут братик кролик вилетів із сідла. Але перш ніж лис схопився на ноги, кролик пірнув у дупло старої сосни. Діра була маленька, і лису було туди не дістатися. Пролітав повз те місце братик мишоїд. Лис й каже: Братику мишоїде, постережи дупло, щоб кролик не втік, а я по сокиру побіжу. Біжи, каже мишоїд, я постережу. Почув кролик, що лис утік, і каже: Ах, братику лису, як шкода, що тут немає братика мишоїда. А навіщо він тобі? Запитує мишоїд лисячим голосом. Якби він тут був, то поласував би білкою. А як би він її зловив? На другому боці дерева є дірочка. Він би став там, а я б туди вигнав білку. Ну, жени, жени її на мене, сказав лисячим голосом братик мишоїд. А я постараюся її спіймати для братика мишоїда. Кролик щинив галас, наче жене когось. Мишоїд побіг за дерево ловити білку, а кролик шусть із дупла. Прибіг додому і двері на засув. Так і не вдалося старому лисові перехитрити братика кролика. Знову пошився братик лис у дурні. Ось така історія, каже дядечко Римус. А тепер біжи додому, Джоелю, бо мати тебе зачекалася з вечерею. Дякую, дядечко Римусе, я до тебе завтра знову прийду, відповідає Джоель. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.